Дорога родина, друзі, близькі. Особливо зараз хвилюються, найбільше хвилюються дідусі, бабусі, батьки, молода пара, родина хвилюється. Адже зараз молодята стають, як казала мама, стають зараз на рушничок щастя, поставлять руку на святе Євангеліє і дадуть клятву вірності. І це дуже важливо, щоб вони все життя пройшли з Богом в серці, з любов'ю, великою повагою одне до одного. Тому зараз перед далекою дорогою наші діди і прадіди завжди, завжди звертали слова до Господа Бога з проханням благословіння. Але перше слово благословіння зараз скажуть батьки. Шановні дорогі батьки, стоять діти перед вами, перед святими образами і просять, якщо вони чимось перед вами завинили, то благословіть їх на спільну щасливу подружню стежину. По першому разу благословіть.
Хай Бог благословить.
Давайте ще і вам всім. Обходимо три рази. Отак мені йти передом, так?
Я так вам більше по ніжках, щоб ви бігали швидко.
Тепер нам точно треба.
Раз. А тепер ви будете пилісос. Будете пилисосити пшеничку багаті.
Всі гості, всі гості покропили. Теж здорові і щасливі.
Свята вода.
The sun is going down on me as she surrenders to the sea. So still the night and fly with me. I'm calling, I'm calling. The moon is high on me and you. Is my message breaking through? Darkened skies that once were blue are falling. So hear me now, calling out your name, burning on the flame. Play the waiting game. Am I calling? Am I calling? Through distant lands, through mountain streams, my river's running through your dreams. There's an ocean in between forever and ever. Chasing shadows through the years, I whisper softly to my dear. Be sure to know that I am here forever. So hear me now, calling out your name, burning on the flame. Play the waiting game. Am I calling? Am I calling? Whispers in the air, hear a lover's prayer. I can feel you there. Am I calling? Am I calling? No man is an island. That's an empty sea.